В Херсоні, ну, я працювала. Я працювала в школі вищої спортивної майстерності. Там є така школа у нас, там займаються діти, які займаються греблею академічною, байдаркою. Там і олімпійці жили. І я там працювала, доки не прийшли рашисти. Вони прийшли і сказали: вам 3 дні, щоб ви тут забрали всі свої речі, і все, і ви не працюєте. Ким я працювала? Адміністратором. Я працювала так, сутки через троє. І якраз мені от 24 числа мені треба було заступати на сутки. І я побачила оце на Чорнобаївці перший взрыв, оцей, такий як гриб, такий чорний гриб, такий огняний, такий огняний, такий чорний. Я працювала в районі острова. Остров. Це якраз там школа розташована. І там же їхній пропускний пункт вони там зробили, як заїжджати. І кожен раз треба було посвідчення свої показувати, паспорти. А якщо там на тролейбусі їхали, вони заходять в тролейбус і з двох сторін відкриваються двері, і вони з двох сторін заходять, на всіх дивляться, і хто їм не подобається, вони виводили.
Всем привет! На меня.
Какие вы хорошенькие, милашки.
Як зайшли росіяни, як ми сиділи в підвалі з цією родиною, ми там зробили собі куточок, там кроваті із там поддонів. Пам'ятаю, це ніколи не забудеться, це як зайшли наші в Херсон. Ми побігли з прапорами України, то, ну, дуже класно. У мене прапор України є, він розписаний. Всю окупацію він був так, в тумбочці лежав. То не можна було показувати нічого взагалі. Українську теж не можна було казати.
26 листопада ми сюди приїхали, бо уже коли звільнили Херсон, то ми ще пару неділь були вдома, ну, було дуже гучно, і коли вже ми зустрічали наших воїнів, вони нас і попередили, і сказали, що то, що вони сюди вернуться, це не вернуться, це 100%, а то, що кажуть, що вони будуть із лівого берега стріляти, і що на це не, що ми повинні дуже прислухатися і не нехтувати там, якщо будуть якісь там тривоги, що ховатися, бо вони будуть кидати куди попадя. Ми приїхали в Криве Озеро, тому що Ми шукали, куди приїхати, не знали куди. Знайомі доньки моєї, і ми спілкувались по телефону, і вони сказали, що тут більш-менш спокійно, що ми можемо сюди приїхати і поки побути тут. Але ми думали, що ми вже на Новий рік додому вернемося. Але ж вже тут третій рік. Ми хочемо повернутися додому. Хочемо. Але ж зараз там дуже страшно.